Тарифи на комунальні послуги завищені і не відповідають реальним затратам монополістів, які їх надають. Про це заявили члени експертної ради Києва на своєму першому засіданні. Очолив її екс-мер столиці Олександр Омельченко, який повідомив, що організація допомагатиме киянам захищати їхні інтереси в комунальній сфері.
«Київгаз», «Київенерго» та «Київводоканал» – основні гравці на полі формування комунальних тарифів. Новостворена експертна рада столиці заявляє, що, завищивши їх за рахунок надуманих витрат, монополісти додатково виймають з кишень киян мільйони гривень.
Электроэнергия. Сегодня мы платим в зависимости от потребления от тридцати шести копеек до рубля сорок за, до гривны сорок за киловатт. Тариф сегодня минимум завышен на двадцать процентов за счет потерь в сетях, за счет э, той проводности сетей и тех нормативов, которые заложены.
Вартість електроенергії та тепла треба знизити у рази, бо столичні ТЕЦи виробляють їх, об'єднавши затрати, переконують фахівці.
Что такое когенерация? Это принцип производства энергии, когда одновременно вырабатывается тепло и электроэнергия. восемьдесят процентов вырабатывается энергии на наших ТЭЦках. два ТЭЦ, пять ТЭЦ, шесть. По рыночной цене продается электроэнергия и по рыночной же такое же тепло. Да вы дурите нас, вы нас за идиотов держите.
Члени ради наводять факти, коли жителі міст оплачують більше газу, ніж його взагалі постачається.
Сегодня газ разбавляется аммиаком. Э, сегодня э, мы платим в два, в два с половиной раза больше, чем мы должны платить за газ.
Не відстає від побратимів монополістів і «Київводоканал», стверджують експерти. Мало того, що завищують норми споживання води, в тарифи заклали надумані витрати.
Мінімум три фактори повністю е, сфальсифіковані. Це чисельність колективу, це заробітна плата тих людей. Ну, практично написали в розрахунку тарифу е, вдвічі більшу зарплату. І я порахував, що навіть по приблизним розрахункам е, тариф накручений на дві гривні двадцять чотири копійки. Це я розрахував до копійки, те, що мені було відомо. Але це мало, це не все.
Як наслідок, кияни переплачують мільйони гривень, тим самим збагачуючи монополістів, а самі бідніють, підсумовує голова ради Олександр Омельченко.
Сьогодні в Києві в п'ять разів збільшилась бідність населення і сімей, які оформляють субсидії.
Щоби допомогти киянам зірвати зашморг необґрунтованих комунальних тарифів, експертна рада планує за кілька тижнів підготувати юридичні підстави для захисту інтересів киян.
Це буде громадська організація, яка буде співпрацювати з киянами, буде співпрацювати з юристами. Кияни повинні мати право свої інтереси відстоювати, і ми їм будемо допомагати.
Нагадаємо, столична влада, аби знизити комунальний тиск на киян, вирішила не піднімати тарифи на квартплату. Це єдина послуга, вартість якої регулює місто. Світлана Жайворонок, Євген Товкай, телеканал «Київ».